Всім привіт! І це нове наше відео на каналі. І я купила цей бокс від MiniMi. Це б'юті бокс просто. Я його так давно мріяла. І нарешті купила. Що ж, давайте розпакуємо. Що ж, починаємо розпаковку. Я ще навіть сама не видивилася, що там. Так, не знаю, мені вже прийшло розрізана ця штука, але... Раз, два, три, момент істини. Ух ти! Капець, тут все таке прикольне. Так, мені що прийдеться тримати її. Ладно. Так, спочатку у нас тут такий величезний шопер. І це їхній логотип котика. Так, ну, точніше, це їхній логотип. Убираємо. Ой, прибираємо. Далі. 6 корисних звичок. Догляд вранці, догляд ввечері. Я раз завжди роблю. Правильне харчування. Ну ладно, признаюсь, не завжди. Контрастний душ. Не знаю, як це. Що це? 6 стаканів води на день. Добре. Можливо, в мене є таке. Спорт. Ну, я займалася там чуть-чуть волейболом. Далі вітаємо принцесу, ти отримаєш свій перший б'юті-планер. Прочитавши його уважно. Радимо виконувати ритуали, не пропускаючи етапи. Адже твоя краса – це щоденний догляд, любов до себе. Догляд вранці. Мий обличчя теплою водою з пінкою. Окей, тут всяке таке. Лягай спати не пізніше 22:00, точніше 10 годин. Спорт, харчування. Чуть-чуть АСМР. Окей. Це я собі обов'язково збережу. Окей, ми бачимо тут маску для обличчя. У мене вже така є, тільки з лавандою. Я купила собі цілий цей наборчик. АСМР. Чуть-чуть. Добре, кудись його поставив. <laughs> Так, далі. До речі, моєї сестрички є така. Ой-ой-ой. Ну, коротше. Лосьон для тіла з ефектом сяйва. Ой-ой, як воно стукнуло. Далі. Зволожуючий шампунь. Я не зрозумію, шампунь типу для волосся? Чи що? Ну, шкіри голови, да, шампунь. Далі, що у нас тут? Чуть-чуть. Піна для ванни. Я не знаю, на що це прям. Ого, подивіться, яке воно прикольне. Ну, зелене, я вам покажу на руку. Тут булька надулась. Як я люблю ці бульки. Тут. Що я не знаю, чи це точно пінка. Ось які вона гарна.
Так, я його чуть-чуть змию. Воно так пахне бананом, і воно залишилось в мене на шкірі. Я не приколісти. А воно дуже пахне бананом. Ага, я не знаю, чи я буду ним користуватися, бо ж тож подивіться на мою руку. Ну, побачимо. Я сьогодні буду якби ввечері митися після цього відео. Добре, подивимося, що тут. Очищуюча пінка для обличчя. У мене, кстати, така є вже. Вона, до речі, дуже класна. У мене після цього лице прям пом'якшало, і мені взагалі дуже воно подобається. Далі. Спрей для легкого розчісування. Прям те, що мені треба. Просто вау. Давайте я вам покажу. Окей, воно так прикольно пшикає. АСМР. Яка маленька! У мене аж така баночка є міцелярної води. Вона, кстати, у мене вже закінчується, так що це добре, що її положили. І гель для інтимної гігієни. Так як нам поклав MiniMi нам цілу, зараз вам покажу, цілу карточку, як нам це робити. Я її, кстати, буду берегти обов'язково, бо я не знаю, в мене є свій routine. Але я хочу тепер за ним, щоб був прям, знаєте, clean girl. Я з самого початку завжди замазую волосся. Прям завжди. Окей, зараз нам подивимося, зараз вже вечір. Тому ми будемо дивитися догляд ввечері. Його, я так поняла, більше, ніж догляд вранці. Так. Скористайся міцелярною водою. Добре, міцелярка. Де моя міцелярка? Вона така у нас. Так. Ого, вона холодна. У мене, до речі, така чуть-чуть. Ладно, потім розкажу. Оп-оп-оп. Вмиваємося. Тут показано, мию обличчя теплою водою з пінкою. Зараз я візьму теплу воду, не гарячу, а теплу і не холодну. Ух. Так, далі у нас пінка. О, як я люблю пінку, просто самий мій улюблений продукт. Па-бам. Що на... Ой. Нічого. Я просто на умивальник чіпнула. Який він великий.
Хочу взяти три. Як багато пінки. Мені просто Міні. Це мій самий улюблений бренд скінкеру. Ось то, що це більш для дітей. І типу воно не шкодить нічого. Як воно приємно. Ніби, знаєте, якийсь масаж вам роблять. Це ви самі. Я цю штуку загрязнила, ну нічого. Волосся загрязнила, ну нічого. Все загрязнила, ну нічого. Все, змиваємо. Єдине, що я не люблю пінки, це її змивати. Так, що далі? Почисть зуби. Чистимо зубки. У мене він такий, у мене щітка в чохолі. Такий з полуничним смаком. І, до речі, я знала, що чистити треба отак. Не отак. Отак. Типа кружечками. Прийми душ або ванну. Зараз я не буду. Тож мені ще зараз не час. Так. Після водних процедур скористайся зволожуючим лосьйоном для тіла. Все понятно. Це такий лосьон. Так, це для рук. А я не знаю, чи він прям вау. Но я користувалась моєї сестри такий. Прям такий сам від міні бренду. Чи міні? Міні. Короче. Стоп. Тут блестки. Ну да, ефект сяйва. Там блестки повинні бути. Так. Нанеси флюїд для обличчя. Там мені флюїд не положили, то я мала свій. Я ще там ще десь літом купила, вроді літом. Його треба чуть-чуть, щоб воно тобі не забило пори і потім в тебе прищі не було. Я це не хочу. Будемо зайчика шукати. Все, далі розмазуємо. А тепер тут написано, маску треба робити два рази на тиждень. Тканинні маски. Я відкрила. Запахне якимось милом. Ну прям дуже холодно. А це спрей для легкого розчісування. Ой. Кератин. О! Давайте попробуємо. Я спочатку цю просто прядку так візьму. Окей, у мене вона чуть-чуть зараз запутана.
То реально? Я в шоці. Все таке смішно з ці маски. Такий він гарний. Ну що ж, всім пока. Відео наше закінчилось. Стоп! І не забувайте підписуватись, ставити свої лайки. А також надсилати відео своїм друзям, щоб вони також побачили про цей неймовірний бренд MiniMi. Чи Міні. Не знаю. Я знімаю цю вже маску. Не хочу я її більш носити. Та вмиться.